Всім привіт, друзі! Трішки молдавської преси, а не телемарафону. Значить, дивіться, що сталося на кордоні з Молдавією. Люди, молдавани, збирали хліб і знайшли там труп. Буквально на самій границі з Україною. І труп був застрелений в спину і в голову. Що сталося? Скоріш за все, людина перейшла молдавський кордон, і далі погранцями вона була застрелена вже на території Молдови в спину і контрольний в голову. Ось такі тварюки. І далі молдавани також публікують, що українська сторона почала вже мінувати кордон, ставити міни. Не стільки для входу в Україну, стільки для тих, хто хоче залишити, втікти з України. Це жесть, це жесть, це просто слів нема. Ця влада мусить відповісти за всі злочини проти українського народу. Іменно проти українського народу. Дивимося відео.
Попередження всім хлопцям, які будуть намагатися піти до Молдови. Тепер тут розставлені ось такі сюрпризи. Так що дивіться під ноги та бережіть себе.